Це ваші батько чи хто робив? Я хто, Є... хто... Ну, не знаю, же держав у мене, і угу. батько ж Оце. держав, так. Да. А були якісь канони будівництва цієї голуб'ятні, там, я не знаю, розміри, щоб дотримувалися? Чи Та коли... ні, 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 хто каже по достатку своєму. Якщо чоловік був більш багаче, діла в собі побагаче. Это, Ну, це ми. Так, а взагалі, якщо люди дуже багаті, то у них двохетажні дома під голубями. Це тобто, наприклад, взяти дореволюційні часи в Крюкові була саме така культура утримання голубів, так? Так, так. Була і от це дейдом. Це Ізюмова, це не його дом, він Чуркіна він орендував, він там сто пар голуб'єй держав. Тобто на сто пар це була велика? Велика, так. Да, до, до революції держав. І взагалі щиталися у цьому самому Кременчуг раніше ж до революції. За Крюковську махорку вагоні мастерські ще були. Вагони, самі і Крюковські, Крімчуцькі голуби заславилися. Оце город нас славився. Дуже багато. В радянські часи саме, одразу після війни почали Ну, У час війни дуже багато птиць погибло. Так як і зараз, во час війни, ви ж знаєте, що цели регіони, люди тікають від саме. Некоторі бросають там птицю, нікотрі це. Ну, у нас ось були ось, ось, щас Світловодська, він Новоігорівськ називався Крилов. Там ціла порода була, Криловська така голуби. Ну і пропали, їх же затопили, коли саме ГЕС. І голуби не стало. Коли ще не було дуже багато багатожок, вони ж люблять, щоб в частному домі жили. Ну і держали часто, особливо. по… По умови, це условия під Дніпро, там потоки, это не сильно там летали. Они часов по 10, по 8 летали. Очень умная птица, хорошая была. И это. А когда начали сносить дома, сна, начали многоэтажки строить, ну, где эти уже голубей бывают. Ну, и так оно отпадало, отпадало. Ну, а сейчас молодежь больше в компьютере сидит, не хочет это. Это, хотя, это ж вот Крюковские, Кременчудские, это чисто наши голуби. Видите, какие головки у них? Носики маленькие. А головки какие-то. Ну, не это не е. таких таких головок, ні в какой птице почти. и самка, да. Да, саме самка, да. И вывели їх в кременчуці до революції, да? Да, да, далеко, далеко. Я ще расскажу это самое. Вообще эта птица, вообще частично, когда казаки в поход ходили на это самое, на э, Османскую империю, и в качестве трофея привозили голубей. І большинство наша старшина на хуторах держала голубей. Mm -hmm. У нас і асоціації імені Богдана mm -hmm. Хмельницького. Голубівників Кременчука чи взагалі України? Всевой Україні. Богдана Хмельницького. Да, Іменно зинов'я Богдана Хмельницького. <звілля> вот, вот, немножко... вот это маленький. Чтобы ви немножко були желтый павлин. И это. Вот этому уже три недели. Mm -hmm. А этому неделя. И, вот, за то, что у него длинный нос. Он сильный, mm -hmm. І он опередил уже это. Видите, по размерах, по это. А это ця, оця порода. Да, да, она очень а -а. Это я... Mm -hmm. Знаєте, какая сейчас в этого носик маленький. А в этого у, ну, наверное, раза в три больше. І правда що голуби ж годують, відригують, називається да, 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 називаються да, да. пташинные Да. Сразу дують їх. Uh -huh. Їм все. это самое легкие воло они раздувают. Потом кормлять молочком. Потом начинается это самое молочко с кашкой. Потом кашка, а потом уже зерно пошло. Uh -huh. Ну вот эти голуби очень тупатые, они им кормление... У два рази надо більше, ніж это по это продовжите кормлення, щоб вони виросли, вот такой более простой птиці. Кремльчуге остался я один. Кто же будет, да. Ну робив? Да. В Україні единицы. І то вже почали мешать там різні породи, Это... Нет таких сильних спеціалістів. По-перше, це очень і очень дорого. Скільки коштує такий голуб? Ну, если это статуки панський голубити, то на мировому это самое, 1.5 доларів. А з раніше, до революційних часів, кажуть, там коняку можна було замістити. Не то коняка, а і менше цілі з крепосними отдавали. За пару таких голубиць. Да, в це воєвреме москвичі це самое Росія хотіла украсть породу у нас. А что саме, расскажите Ну, они хотели это самое. Начали приписывать по чуть-чуть это самое, что это їхняя порода. Они почали нам доказывать и были. Вот видите, даже у нас есть у деревни Крюкова, погибает звод. А я говорю, так у нас город Крюков. И в нас это саме. Так у вас їх уже нет, а у меня їх ще тогда було штук 200. Я говорю, есть ще. І я быстренько... На Київ ми зробили стандарт. Я розробив стандарт, підписали з печатями і все, і, і всі умов. Приїхали, а вони у мене є. І все, і все замовчали. Це за часів радянського союзу, так? Че вже ось не замовці? Ні, вже вовремя, да, вовремя не за тоді молчали всі. А потім починалось по чуть-чуть все прикарманів себе. Захотіли собі голубі. Не? Ну так це ж, аналогу нету ж їх в мірі. Такі не попадає, Якщо попадають за границею. Така ні, ой боже, яка птиця. Тоже правду кажуть, що в на них настільки розвинена. Чувство дома рідний голубятні, що коли їх продають, вони повертаються в рідну Голубятню? Ну, це фактично, раніше були попроще. Вони Отакі, як ось, це, саме почтові а не этих уже інстинкт відбитий. Ну а що їх зараз от це не випускає? Я б їх би зараз би випускав ага. би. Це. Сходу яструб копчик. Mm -hmm. А сіра ворона це вообще зверь. Шею відрізають голубам моментально. Голубеводы, дуже много, коронавірус викачав, дуже mm -hmm. много вимерло. Ну, Виїхало много людей. Многі, звісно, не в состоянии вже держать. Побросали це. Ну, Даже простые породы и те не хотят. Я ще объясню, как их это саме, чем кормить, какие травы там. Это ж мало кто знает. Мои книги есть травины. В прошлом году ви сами собирались за 5 часов до выставки, получился взрыв, И даже некоторые поприезжали, их попрогоняли. Выставку можно и сейчас сделать, просто сделать ее. Ярмарка сільська хазяїв, так як і воно, в Києві вже проводить ярмарки. І так ще. Зараз за голуб'яй ж мало Кролики, там, кури, гуси, это, скачки, это, все одно на нашу виставку привозять. Так би саме і опять можна було б зробити. Хай би люди, якийсь хоч праздник був би. Не дають дозволу вам? Так, да, чи... не дають. Да. То, ми з сином організовували ці ярмарки, виставки. Причому в началі були міжнародні у нас наві з Франції, з Германії, з Польщі були і з інших стран приїжджали Молдови і вважали, що в нас одна з лучших була виставок, і сама у нас організація дуже була красива. Вам не привозили голубів на перетримання, може чи взагалі щоб порятувати звідти? Так ну приїжджали, віддавали, але ну, я породу їхню не держати, вони таких не тримають, вони більш попроще. Mm -hmm. Ну, я віддавав другим людям это самое. Ну, ви рятували таких? Да, Рятував, да, так. А так тоже ж люди. А деякі не встигали і это саме бросали, Або там сусід залишився, ти присмотриш. Mm -hmm. Ну, присматривать як то так. Да. Ну, конечно, это непоправимо. это. Да. Я вам скажу, от у мене этот саме. Ракети, коли тут їх збивали над нами, это, ну, так, так як зараз, вот погода така хороша, голубі такі живі, все це, гуркочуть, все це. Гуркочут а потім вот, зриви були, пішли дощі. Смотрю, що то дощ такой жовтий. Вони ж купаються. Пьют тут в колюшках это. Потом через некоторое время смотрю, голуби надулись. Ну, думаю, может, какая-то болезнь, что я антибиотик дал. А они начали пропадать. но ну, я тогда уже тогда сразу думаю, не, это и какое-то отравление. Я сразу тогда понял, что вода желтая была. Значит, тогда от этих ракет какие-то, это самое. И регидрон там от отравления, другое дал, то Поспасал. Голубам дають, она очень полезна і для них. От тоже сажаю, салат еще покупал, и да, это mm -hmm. Вот я салат салати, шпинаты mm -hmm. даю їм. Вязую, так же самое. Кульбаба, подорожник, спориш. Ну не всю ж траву вони будуть есть, а, а такие трави. Як воно как і и они едят. Сейчас все до такой себе из сих руки. Опустилися, вона вже дуже довго йде. Mm -hmm. Не в состоянні люди тянуть цю птицю. Хто побагатший, то може ще в них якісь є ресурси. А цю птицю дуже тяжело, Дуже багато, дуже дороге зерно до лікарства, mm -hmm. мінерали, вітаміни. Да. Це дуже утримання, дуже дороге. 11 травня 2024 році. Голубіводів України одногласно прийняли до Європейської асоціації. Щиро вдячні президенту Європейської асоціації, пану Просу, Гросу, віце-прем'єру Іштвану та всім учасникам Конгресу за підтримку нашої країни.